Друзі, всім привіт! Надіюсь, мене непогано видно. У нас тут лампочка згоріла, то світло вроді би таке. Плюс-мінус. Ну, вроді би на зворотній екран GoPro мене видно непогано. А сижу ось, переписую, в принципі, свій список, який люди мені по, а, присилали, точніше, поплатили тоді розсаду ще. Скільки вже пройшло? Пройшло, напевно, вже, якщо не збрехати, з двадцять п'ятого, двадцять шостого люди поплатили, а сьогодні у нас друге квітня, відео вийде третього. То місцями навіть люди чекають більше тижня, стільки було заявок, да? Але тут ще одна проблема, що я картоплю садив два дня, я просто випав з копу на два дня. Я вже давно це поробив. Тому ось буквально протягом там третього, четвертого, п'ятого я це дороблю, що обіцяв людям. А нові заявки, напевно, я брати не буду, тому що просто немає нічого, ну, нічого немає. Багато в чаті людей, хто там по п'ять, чекає, чекає вже там і днів десять, і сім днів, хто скільки. Просто немає нічого, тому що велика надія була на розсадник, які садили пізньою осінню, а перед самою, перед самою зимою. А та, пам'ятаєте ту довгу грядку, така, яка в мене була? Оце ми садили, виходить, за два тижні до того, як от посадили саму останню полуницю. І вона була гарна, місцями багато було по вісім. І в мене була надія, що той розсадник, що садив помічник, там початок був дійсно непоганим, я копав, а потім вже пішло якесь не то, що надо. То там багато просто було випада на іншому розсаднику, там з тисячі три, напевно, стояло, може чотири саджанців. Ну, плюс-мінус, ну там випад десь був відсотків двадцять. Чому? Тому що треба, щоб воно стояло, укорінювалося, це десь тижня три. Більш всього, що їй треба було б і зацвісти, щоб вона там стояла, нема часу. Надо город виорувати, ось дощі йдуть, скоро ось батько йде в відпустку, треба садити картоплю. І, і більш всього, що там ми будемо її кидати знову під плуга, і ще її на додачу, більш всього, що якщо будуть ранні заморозки, прийдеться діставати нове агроволокно, яке присилав Агрін для полуниці, тому що полуниці в цьому році в мене буде небагато. Тому по поводу нових заявок, ну, буде пауза, поки що нікого не беру, і смисла мені телефонувати, вишукувати номери, ну, немає. Літо, осінь поки без коментарів, тому що не знаю, що буде далі. Я тут там щось посажу, ось дощі пройшли, буду десь в суботу, думаю, садити собі. Може там щось залишиться, то може комусь там якийсь анонс зроблю, хтось там його добере, те, що залишиться, якщо комусь буде цікаво. А так, в цьому році у мене полуниці буде небагато. Це була така вимушена міра, тому що я сам фізично з усім не справляюсь. Батьки теж, у їх своя історія, у мене своя.
І поки що в двадцять п'ятому році в мене немає в планах там на літо-осінь займатися такими відправками, як були там до цього. Може там комусь там на розводок яких пару заказів, не більше. Побачимо, що воно буде, побачимо, як воно буде йти. Зараз прогнози такі наперед не даються, що це такі півроку, і за цей час може багато що змінитися. А, а ті люди, які чекають у мене, да, яким я ще не відправив, хто заплатив, то вона буде. Протягом декількох, декількох днів я вам відправлю. Завтра я планую зробити десь три заявки, мені всього їх чотири залишилось. І думаю, до п'ятниці я з цим питанням розберусь. Ну, а там ще чекають люди, яким я казав, якщо щось залишиться, тим що раніше писали, то я думаю, ну, може щось у п'ятницю відправлю. Я з ними був на зв'язку недавно з людьми, то, в принципі, вони чекають. Ну, нема смислу мені знову кожному окремо в чат писати, тому що це час. Тому з розсадою полуниці, по суті, ось такі підсумки, а пізніше я, ну, може, зроблю якісь невеличкі підсумки по весні, розповім свою стратегію, розповім свої, я б сказав би, спостереження, тому що ми садили пізно, є своя динаміка, є свої нюанси. Як показала практика, можна садити пізно. Але це, це більш детально розповім я, напевно, в наступних відео, друзі. Тому всім до зустрічі.